Так, всім привіт, з вами Іван. І сьогодні у нас чистий четвер, а я маю таку <laughs> екстремальне фрезерування. Кидає всім трактором вліво-вправо. Я тут осінню був зорав цілину. Вона простояла, як бачите, ну скільки виходить, півроку. І от зараз треба буде сфрезерувати. Тут буде садилася з лівого боку картопля, з правого кукурудза. Ну, нічого не зробиш, бачите, як воно виходить. Тут є дійсно цілина була, яка не оралася років 40. Тобто не така цілина, що 10 років відстояла, і ви її зорали, вона розсипалась. Тут земля не розсипалася, тут земля йшла такими дерганами твердими. Ну, коротше, капець. Ну, ось зараз фрезерую по першому разу, потім по другому. Ну, інакше тут не вийде. Так як трактором дуже кидає вліво, вліво, вправо. Самі бачите, що робиться. І за один раз просто добре не вийде. Ось. Головне в рівне звалитися. А то я вже в одному рові сидів. Звідси вже точно не виїду. Ну, ось так виходить по першому разу. Більш-менш рівно. А вже другий прохід буду йти. Ну, вже не так трактором не буде хитати вліво-вправо. Так, оберти, опа, нагрузочку зловив. Ну, значить, тут цілина така, як має бути була. Земля, бачите, розсипається, земля суха. Спеціально людина чекала, щоб добре висохло, так як в нас тут в селі високо дуже води. І всюди рули, як бачите, справа, зліва. І воно було довший час дуже мокре, оця оранка. Ну, так як вже тиждень і сонце, гарно, я бачу, висохло. Ось. Зараз я то все зроблю. Ну, як бачите, от трактором на пів метра кидає вправо-вліво, ну нічого не зробиш. Так, і знаю, зараз будете писати, треба було пройти культиватором. Ну, не я рішаю. Людина так хоче. Сказала: Іван, чи ти зможеш два рази пройти фрезою? Ну, які питання? Без проблем. Два рази фрезою, сажалка, половина городу буде, значить, картопля, половина тут солодка кукурудза. Ось.
Йду на середньому режимі М, на повному і на третій. На четвертій зашвидко, йду на третій. Так, ну що, хлопці, другий прохід. Іду на четвертій швидкості М і друга швидкість. Друга швидкість фрези. Щоб більше розбити оці дерганчики, оті всі корінці. Зараз покажу вам, як виходить гарно. Швидкість фрези нормальна, як говориться. Зараз пройду по два рази і поїду по сажалку. Так, ну ось у нас другий прохід, залишається тонка смужка. Все одно лишаються корінці. Фреза їх просто неможливо, не може їх розбити. Бачите, такі корінці, корінці трави. Вже як є, зато буде картопля добре родилася, як говориться. Так. Нажав нечайно кнопку. Так, ну що, почали ми садити картоплю. Дуже до борозди не пхаємося, бо там вода стоїть. Зносить трохи. Трохи зносить, ну, але нічого не зробимо, мусимо посадити. Тут дуже великий наклон. Практично дрифтую боком.
Так, ну скажу вам так, на грані вищого пілотажу боком, боком садимо картоплю. Город довгий, 120 метрів. Так, ну ось так виходить. Ну, трошки тут скривив, ну тут взагалі дуже важко було, просто зносило. Так, даємо назад. Погнали. Так, 4 ряди картоплі посадили. Ще 4 роблю просто холосту. Картоплю вибрали з сажалки. Людина собі посадить цю солодку кукурудзу. Ось так виходить. Ряди роблю вже на другій повишеній, так як нагрузки нема. Сажалка пуста. Так. Повишена є. Поїхали.
Ставимо лайки, підписуємося. Бувайте здорові!